І до новин області. Мешканці мікрорайону Жуковського у Нікополі буквально задихаються від смороду нечистот. У двадцяти метрах від будинків звели нову відкачувальну фекальну станцію. Вона мала б позбавити жителів жахливого запаху, проте ситуація тільки погіршилася. Чому, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Лідія Олександрівна, вдова чорнобильця, багато чого пережила. Проте наразі більш за все вона боїться південного вітру. Коли він дме, у її квартирі нічим дихати. Сморід з фекальної станції, що знаходиться зовсім поруч, не дає жити.
Я предлагала чиновникам поменяться всего лишь на сутки.
Ну да.
На сутки, чтобы пожили у меня в квартире. У нас в квартире запах, он просачивается через э, эти вентиляционные люки, через все. Понимаете, невозможно, невозможно от этого никуда спрятаться. Мы просто медленно умираем.
Проблема зі смородом тут існувала давно. Коли ще працював прядильно-нитковий комбінат, фекальну насосну контролювали. Після його закриття об'єкт перейшов у приватні руки. Ситуація погіршилася. Надія з'явилась, коли навесні відкрили нову відкачувальну станцію.
В марте месяце собрали тут э, помпезное открытие, семь месяцев все стоит.
Це Володимир Плашихін, мешканець цього району і міський депутат. Він один з тих, хто просив з обласного бюджету гроші на нову фекальну станцію. Їх таки дали – три мільйони сімсот тисяч гривень. Фірма-підрядник почала будувати взимку, всупереч технологіям і здоровому глузду, коли ґрунти мерзлі. Наразі ж яма, погано прикрита камінням, покошена огорожа – ось і вся нова станція.
Я в телефонном режиме связывался с подрядчиком, ну вот, связывался с э, непосредственным исполнителем работ. Э, То у них денег не хватало, то у них еще что-то. Я думаю, за четыре миллиона здесь можно было уже построить э, золотую фекалку, понимаете?
Зв'язалися із підрядником і ми. Директор підприємства «Стройконтракт» Сергій Лисий причин, чому станція не працює, знайшов багато. Перша і головна – те, що навесні довелося проводити незаплановані аварійні роботи. І пов'язані вони не з початком будівництва в мороз, а й з опадами.
Затопило, все было, просадка грунта и так далее. Там много сделано было э, работ аварийных, ну, незапланированных.
Угу.
Мы сделали их в прошлом году. Ну вот, э, деньги только сейчас начинают поступать.
Ще на заваді стали тендерні процедури та відсутність постійного електропостачання. Але вже цього тижня, пообіцяв нам директор підрядного підприємства, роботи розпочнуться. І зовсім скоро станція запрацює.
Это не то, что мы не хотим или не делаем, понимаете? Это просто оно все в кучу сложилось.
У цю ж купу потрапили і тутешні члени гаражного кооперативу. Коли будували нову станцію, їхню огорожу знесли, а відновити забули.
Ой, запах тут, це вже не кооператив, нас можна назвати, запашний якийсь.
У чому не відмовиш нашим людям, так це у почутті гумору. Бо, здається, воно єдине, що можуть гарантувати чиновники. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.